Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Як ви думаєте, чи все можна пробачити? Для початку розкажу вам притчу. Чоловік знайшов поранену змію, яка замерзала на узбіччі дороги. Він пожалів її, пригорнув до грудей і приніс додому. Він доглядав її, годував, лікував її рани. Коли вона одужала, чоловік випустив її на свободу, а вона вкусила його. Чоловік розізлився, але подумав, що вона вчинила згідно своїй природі. Він пробачив її. Пройшов якийсь час, і він знову зустрів її поранену і знесилену. Він знову врятував її, і знову вона його вжалила. Так повторювалось раз за разом. Друзі чоловіка попереджали його, вона не зміниться, це її суть. А чоловік вірив, що милосердя і любов змінять змію. Проте змія жалила його знову і знову, просто тому, що така її природа. Вона не бачила у своєму порятунку благородного вчинку чоловіка. Для неї це була зручна можливість вижити і вкусити знову. Вона не просила прощення, бо не вважала себе винною. А чоловік від чергової дози отрути все більше слабів. І настав день, коли він помер. А змія поповзла далі. Будьте обережні з тими, кого ви впускаєте в своє життя. Не кожен має щирі наміри. Хто один раз причинив вам зло, може зробити це знову, якщо ви не зробили висновків. Запам'ятайте, добро не завжди лікує, а жертовність не завжди надихає на вдячність. Ніколи не прощайте тих, хто використовує ваші слабкості проти вас. Такі люди завжди б'ють в найболючіше місце. Ніколи не прощайте тих, хто завдає біль навмисно. Не прощайте тих, хто не визнає своєї провини. Такі люди просять пробачення не від розкаяння, а від страху втратити владу над вами. Не всяке покаяння заслуговує прощення. Не кожен, хто просить пробачення, дійсно розкаюється. Іноді за вибаченням криється підготовка до нового удару. Якщо ви повертаєте у своє життя того, хто задає вам болю, то це не про любов, а про страх бути самотнім. Зріла людина вміє розрізняти, кого можна простити, а кого краще забути. Не кожен заслуговує на повернення у ваше життя. Людина, яка щиро покаялась, буде дуже обережно намагатись налагодити з вами стосунки, не порушуючи ваших особистих кордонів. Їй буде соромно за свій вчинок, і вона більше ніколи його не повторить. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!